7, 8, 9, 10.
7, 8, 9, 10.
Це початок незвичайного заняття із вивчення польської мови. Навчаються тут люди, які мають інвалідність. Вчителька їхні проблеми розуміє як ніхто. Тетяна Войтович втратила зір, але духом не занепала. Колишній викладач біології вирішила поділитися із такими, як сама, своїми знаннями з польської.
Ми ставимо собі за завдання навчити читати, писати і розмовляти побутовою мовою. Звичайно, ми до рівня магістра не приведемо своїх слухачів за той час, коли ми даємо ці уроки, але розмовляти ми їх навчимо і писати.
Вона задумала навчати ще й іншим мовам. Їй прийшли на допомогу викладачі-пенсіонери та нинішні студенти. Дар'я Томашевська навчається у магістратурі. Каже, відгукнулася на пропозицію, бо стало цікаво. Учні, зізнається, вдячні та кмітливі, хоча є специфічні моменти.
Складнощі з чим? З тим, що не завжди наочний матеріал можуть сприймати люди. В цьому основна складність, доводиться більше говорити, менше на письмі пояснювати.
Уже місяць Дар'я допомагає вчити англійську мову Петру Озарчуку. Він слабозорий від народження, теж працює волонтером. Вчить таких, як сам, читати пальцями, за Брайлем.
Якщо людина не навчається, то вона трошки можна зрівняти це, що як іде під гору. Якщо вона зупиняється, вона починає відкочуватись назад. А для того, щоб прогресувати, в чомусь зростати, треба щось навчатися. І обрав англійську мову.
Приходять до клубу і родичі людей з обмеженими можливостями. Олександр Боровець тут навчається польської, а вдома навчає маму.
Можливо, я після закінчення училища поїду в Польщу вчитися в вищий навчальний заклад. Мені трішки складно вчити польську мову після вивчення англійської, але я з часом привикаю і в мене є певні успіхи.
Окрім польської та англійської, на курсах навчають словацької. Якщо будуть зацікавлені у вивченні інших мов, викладачів знайдуть, обіцяє організаторка курсу Тетяна Войтович. Наразі заняття відбуваються раз або двічі на тиждень у Рівненській обласній бібліотеці або бібліотеці у приміщенні інваспорту. Тетяна Коваль, Юрій Кобів. Новини Рівного.